Вітаю вас! На Cubes точка in точка ua з'явилися дуже цікаві головоломки. Ми отримали партію легендарних головоломок, які випускалися з дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Ці головоломки і досі дивують своїми характеристиками та мають дуже привабливу вартість. Незважаючи на свій вік, ці головоломки і досі вражають своїми механізмами. Ось, наприклад, раритетний Даян із чорного пластику. А ось четвірка Thunderclap від виробника Чиї Мофанджі. І сьогодні ця головоломка має дуже непоганий швидкісний механізм і вже виготовлена із кольорового пластику. А це топова п'ятірка Aochuang джі ті ес. І ця головоломка має вже вбудовані магніти, хоча була випущена десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Кубик має дуже крутий швидкісний механізм і поступається новинкам тільки своєю вагою і розміром. А це перший магнітний кубик три на три від виробника Yuxin. Ця головоломка має дуже приємне і м'яке обертання і по механізму фактично не поступається більш сучасним моделям. В комплекті також є змінні пружини і навіть кульки для збільшення ваги. А колекціонери будуть в захваті від ось цього величезного монстра. Це кубик одинадцять на одинадцять Huanglong від Yuxin. Так, ця головоломка досить стара, але вона має гарний механізм і поступається більш новим моделям тільки своїм розміром і вагою. І найголовніше, всі ці головоломки мають дуже привабливу вартість. Переходьте на сайт, обирайте те, що вам подобається.